Євген Григорович зізнався, що очікував набагато гірших оцінок по Stalker два, оскільки гра абсолютно не була готова до релізу. Я очікував, що успіх буде набагато меншим, ніж той, який ми отримали від аудиторії. Ми цього боялися. Ми розуміли, що гра вийшла не в ідеальному вигляді і хотіли б її допрацювати. На момент запису цього відео Stalker два має в Steam вісімдесят чотири відсотки позитивних відгуків. Це свідчить про те, що, незважаючи на численні проблеми, аудиторія тепло прийняла гру. Взагалі чув таку інформацію, що розробники отримують близько десяти тисяч репортів по багам на тиждень. Тобто ви можете уявити, який ще об'єм роботи і скільки гігабайт оновлень нас очікує.
All right, go do this.
Hey, why the long faces? Let me cheer you guys up. A bloodsucker walks into a bar and says, "I'll take a Bloody Mary."
Bro, <laughs> did this guy just...
The bartender says, "I don't have any Marys.
What the fuck did I just see? Hold on.
Bloody Harry okay?"
Самі ж розробники розуміють, що для більшості гравців технічні складнощі гри не можуть виправдовуватися зовнішніми обставинами. Проте на зустрічі перед західною аудиторією вони згадали і про складнощі, спричинені вторгненням росіян у нашу країну. Наприклад, зараз багато наших людей мають проблеми з отепленням квартири, бо дуже холодно. Росія цілеспрямовано атакує енергетичну інфраструктуру, яка забезпечує тепло в будинках. Але це ігрова індустрія. Ми не можемо постійно на цьому акцентувати. І на цьому фоні цинічні зловтішання росіян, які буквально зробили все, щоб гра вийшла такою, якою вона вийшла.
Чекайте, це ж щось дежавю якесь, так теж, якась, здається, країна на схід від України теж так робить, ну ці, як їх, мамограї, вишкребки, гімно не роздушене, щоб їм повилазило.
Григорович також визнав, що в грі все ще залишаються баги, про які гравці ще навіть не здогадуються. Однак команда була не в змозі дозволити собі ще одне перенесення релізу. Тому найближчими місяцями можна очікувати значну кількість патчів і оновлень розміром у десятки гігабайт. Якщо ви, як і я, перед тим як придбати щось, дивитеся десятки оглядів і відгуків в інтернеті, щоб зрештою зробити правильний вибір, то цей канал точно для вас. Огляд U A – це взагалі перший канал на українському ютубі, на якому виходять огляди техніки. Головна особливість каналу, що тут все швидко, по суті, і без води про актуальні девайси. Тому, коли ви обираєте техніку, рекомендую підписатися на Огляд U A, щоб не помилитися у своєму виборі. Посилання за традицією в описі до цього відео.
Piediepie розкритикував Джо Рогана. Piediepie заявив, що подкасти зайшли занадто далеко, їх занадто багато. А Джо Роган, ведучий одного з найпопулярніших подкастів, на його думку, є тупим. Він продемонстрував нарізку із подкасту Джо Рогана, на якій Джо не розуміє жартів. Це при тому, що він стендап-комік.
Respectfully, very dumb. <laughs> But there's a compilation of him not understanding jokes, and it's really funny.
Yeah. Joe, you were oh. great on Friends. I wasn't on Friends. That's a joke.
<laughs>
Українській публіці відомий Джо Роган як недалека людина, яка звинувачує нас, не росіян, а саме українців в тому, що ми несемо третю світову війну, і виступає проти підтримки України. Шок, сенсація! Емінем підтримав Україну!
Оце так несподіванка!
Популярні сторінки у Фейсбуці та у Твіттері розносять фотографію, де Маршал Метерс виступає в Абу-Дабі з прапором України на футболці. Українці, які вітають з днем народженням згенерованих ШІ людей, вже почали дякувати Емінему за позицію і радіти, що нас підтримує такий шановний пан. Хоча насправді репер просто вдягнув футболку із обкладинкою класичного альбому американського хіп-хоп дуету ей пі ем ді вісімдесят дев'ятого року Strictly Business, що дуже схоже кольорами на український прапор, якщо дивитися крізь камеру телефону, яка деформує кольори. Це вкотре підтверджує те, що треба перевіряти інформацію, навіть від людей, котрим ви повністю довіряєте. Бо я особисто пробив просто лоба, коли побачив, як люди, які мають певний авторитет у соціальних мережах, почали форсити це фото з веселими емоджі. А тим часом ми зробили важливе оновлення у рейтингу, щоб вам було ще зручніше додавати канали. Тепер можна додавати канали по їх прямому ай ді, по псевдоніму каналу і ю ар ел. Раніше ж такої можливості просто не було і виникали проблеми із додаванням каналів у рейтинг, оскільки працювало тільки посилання з прямим ай ді. Це те, де є багато різних літер і цифр. Тепер не обов'язково шукати посилання у кодах браузеру, можна брати прямо з каналу, якщо воно є навіть по псевдоніму. Оновлення виходять завдяки вам, людям, котрі підтримують наш проєкт. Якщо ви цього не зробили, але бажаєте приєднатися, то можете оформити спонсорку на Ютубі або скористатися монобанкою в описі під цим відео. А я дуже дякую вам за увагу. Дивіться український Ютуб. Почуємось!
Там, де море кицьок, де на кульбаби скачуть і граються з папічком, вони мені муркочуть, там, де є віска з кругом, багато валер'яни, там, де я граю з котом і з багатьма котами.